Наше студентське життя описане фразеологізмами. Гнути спину, важко працювати над бажаним результатом. Ганяти коло роботи, працювати з завзяттям, запалом. Саме командна робота дає хороший результат, і все йде як по нотах. Один із вечорів в нашому гуртожитку. Хтось готується до практичних, а хтось лежить на печі. З перших днів ми легко знайшли спільну мову та працюємо разом душа в душу. Завдяки нашому університету ми перебуваємо на короткій нозі.
Вітаю, шановне панство! Зараз ми з вами станемо свідками найочікуванішого шоу цієї осені. Так, і це голос. І це шоу «Фонетична вдача». Залишайтесь з нами, буде цікаво.
Це випробування покажуть, хто з учасників добре вивчив палітру, а хто ні. За правильні відповіді вони будуть отримувати нагороди. Перший учасник буде.
Привіт, я Максим. Моє питання звучить так. Вкажіть, якою є фонема Ф за місцем творення.
Відповідей. Варіант А – передньоязикова зубна, варіант Б – губно-губна білабіальна, варіант В – губно-зубна лабіодентальна, варіант Г – глоткова фарингальна.
Я думаю, що єдиним правильним варіантом в цьому питанні буде варіант В, губно-зубна, або ще її називають лабіодентальна, це єдина фонема, яка буде утворюватися зближенням або ж зімкненням нижньої губи із верхніми зубами. І таким чином ми чуємо звук Ф. Отже, моя відповідь – варіант В.
Це правда.
Відповідь дійсно є правильною, тому, Максиме, ти за цю відповідь отримаєш плюс сім балів до заліку, а ми рухаємось далі.
Всім привіт! Мене звуть Ліза. Моє питання звучить так.
Звук Д плюс Ч вимовляється як А. Дж, Б. Ц, В. Тч, Г. Дч, Г. Дж. Я думаю,
Думаю, що правильна відповідь Г. Це дж. Наприклад, у словах як відчиняти, відчувати, передчуття.
Це правда.
Всім привіт! Мене звати Катерина. У мене для вас буде таке питання. А саме, скільки всього принципів, найголовніших принципів правопису існує в українській мові?
Варіант А один, варіант Б п'ять, варіант В три.
Я вважаю, що правильним варіантом буде варіант В, адже всього розрізняють це фонетичний, морфологічний та традиційний або ще історичний. Дякую.
Це правда.
Всім привіт! Я Сніжана. Моє питання звучить так. Укажіть рядок, у якому всі слова належать до прогресивної асиміляції.
А. Бджола, молоко, молодьба. Б. Плести, мірошник, вищий. В. Рибальство, рушник, лицар. Г. М'яч, сільський, м'ясо.
Отже, правильна відповідь Г.
Це правда.
Всім привіт! Мене звати Анна, і моє питання звучить так: що таке афереза
А. Це злиття двох звуків в один, який поєднує компоненти обох звуків. Б. Утрата початкового звука зазвичай ненаголошеного наступного слова під впливом кінцевого звука попереднього слова. В. Заміна одного звука іншим, подібним до нього. І Г. Викидання стягнення одного з двох однакових
складів? І, на мою думку, правильний варіант відповіді буде саме Б.
Це правда.
Привіт, я Катерина. Що таке палаталізація?
А. Фонетична вставка звука, якого морфологічно з походження не мало б бути. Б. Процес додаткового підняття язикової спинки до твердого піднебіння, що виникає в певному фонетичному оточенні приголосного звука. В. Втрата одного зі звуків.
Отже, я думаю, що правильним є варіант Б. Палаталізація або пом'якшення, що походить від грецького платом – тверде піднебіння. Це процес додаткового підняття язикової спинки до твердого піднебіння.
Це правда.
Всім привіт! Мене звати Марина і моє питання звучить так. Акомодація – це?
Варіант А. Фонетичне явище, у результаті якого за умов контактування у двох однакових чи близьких звуків один із них втрачає які-небудь спільні фонетичні ознаки. Варіант Б. Видозміна звуків, що є наслідком меншої напруженості і тривалості артикуляції. Варіант В. Зміни, що відбуваються внаслідок взаємодії звуків різних категорій. Варіант Г. Перестановка звуків чи складу в межах слова. Варіант
В. Правильний. Це зміни, що відбуваються внаслідок взаємодії звуків різних категорій.
Це правда.
Дорогі першокурсники, якщо ви хочете знати відповіді на ті чи інші запитання, обирайте саме палітру фонетичних явищ. Ви не пошкодуєте, я вам обіцяю. А з вами була Анастасія. Дякую за перегляд цього відео. Па-па!
Іде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.